Всім доброго дня, я Ворон, керівник громадської організації «Купина». І сьогодні я хотів би запросити вас на наш тренінг. Чому це повинно бути обговорення? Ну, по причині того, що ми робимо, звісно, і реклами, робимо і маленькі відосики щодо наших навчань. Але, звісно, б хотілося б їх обговорити. Що відбувається на наших навчаннях? Наші навчання, вони різнорівневі. У нас є навчання для звичайних цивільних людей, це звичайні лекції. У нас є навчання з відпрацюванням домедичної допомоги в умовах стресу. У нас є навчання рівня ай ес ем, це рівень, самий, як кажуть, найнижчий рівень, All Saver Member, по типу всіх військових. Але мені здається, що цей рівень повинні знати цивільні люди для того, щоб орієнтуватися, що таке тактична медицина. Ну, наприклад, що можуть зробити звичайні цивільні люди? Вони можуть вміти наповнювати правильно аптечки
Аптечка цивільної людини, вона небагато чим відрізняється. Ну, звісно, там не буде деяких речей, таких як там голки або щось, але, в принципі, вони чимось схожі. Перше, на що ми звертаємо увагу і що військові не кладуть, а цивільні люди все-таки покладуть у цю аптечку, це що буде? Турнікети, так. Тобто це засоби для зупинки кровотечі з кінцівок.
і розуміти, що потрібно покласти в аптечку, наприклад, хтось з їх родичів йде в військо. Але це не все. Я розумію, що тактична медицина – це дуже важка ситуація для цивільних людей, але все ж таки потрібно спробувати себе в цій медицині. Тому на самому початку це будуть лекції
Якщо ви бачите пляму, то це вже критична кровотеча. Якщо вона пошириться, сто відсотків критична кровотеча. Но є такий нюанс, коли ви бачите кров на рукаві, це критична кровотеча.
Дивлячись, скільки її.
Що доповнити можна, що ви бачите кров на рукаві і скажете, що це критична кровотеча. От я буду так руку тримати, що буде при критичній кровотечі?
Або швидко збільшується пляма, або вона так.
Витікати з рукава буде. Да, воно буде текти. Тобто, коли людина лежить на землі, да, або на піску, або на асфальті, то пляма, котра збільшується, означає, що артерія відкрита, да, він потребує допомоги.
Мгм.
А в нас є таке поняття в алгоритмі марча, ну, я буду проще, допомога під, під вогнем, або ще простіше, є така зона.
і трошки відпрацювань.
Голові.
Це не, це не, це не важливо.
Це не
Важливо
Да. О, пока. Нам надо выбрать, сюди чи Значить, треба да, зробити таким чином, щоб ці всі речі у нас зафіксувалися.
Да, туди запускається.
І ми запрошуємо вас кожного тижня на чотирнадцяту годину. Ми збираємося в умовленому місті, у нас є обговорення, там ви ставите плюсики, і ми дивимося, скільки людей приходить. Зазвичай, якщо приходить близько шести осіб, ми проводимо ці курси. Що на цих курсах відбувається? Лекція одну-дві годинки і практичне відпрацювання. Але у нас є ще дні, котрі ми називаємо тренувальні. Це ті дні, в котрих люди, котрі вже були на подібних лекціях, приходять і відпрацьовують літеру М – критичну кровотечу, літеру А – дихальні шляхи, літеру Р – грудна клітина, пневмоторакс, ну і так далі. Тому ми запрошуємо вас для того, щоб ви спробували себе в тактичній медицині, спробували себе в домедичній допомозі. Всі люди без обмеження віку, тільки вісімнадцять плюс, звісно, можуть прийти, записатися і побути на цих тренуваннях. Якщо ви скажете, що у нас є діти, наприклад, там чотирнадцять, п'ятнадцять, шістнадцять років, котрі, звісно, молодці, можуть там попрацювати, вони можуть бути присутніми на лекціях, вони можуть, звісно, намагатися там закрутити турнікет, але по правилам тренінгу дітям до вісімнадцяти років крутити турнікети ми просто не маємо права. Але присутніми вони можуть бути. Тому сам тренінг для повного відпрацювання для людей вісімнадцять плюс. Але для того, щоб зрозуміти, що це таке, звісно, можете приводити своїх неповнолітніх дітей. Чи проводимо ми курси для дітей? До повномасштабного вторгнення ми, звісно, проводили курси в граючому форматі для дітей віком від там, десяти до шістнадцяти-сімнадцяти років. Але зараз у нас не зовсім граючий формат, а саме розуміння і тактичної медицини, і розуміння домедичної допомоги в умовах стресу. Ми запрошуємо вас на чотирнадцяту годину кожного тижня. Чатик, в котрий ви будете писати, знаходиться у нас нижче. Записуйтесь і номера телефонів для того, щоб ви зрозуміли, кому подзвонити і що запитати. Так само знаходиться нижче. Дякую вам за те, що ви з нами. Дякую, що нас підтримуєте, що нас лайкаєте, що підписуєтесь і слава Україні!